Вітаю. Як настрій? Все добре, народ?
Нормально, привіт.
Як справи в тебе, Іра? Як там Коля?
Та так, вже краще, ну але ж воно одне за одне чіпляється, Оля.
Розумію, продовжимо молитися. Да?
Дякую, дякую. Да, дякую.
Це супер. Так, до нас доєднується, здається, Оля Резнік, якої не було вже майже місяць.
Мене не було 2,5 тижня, вже майже місяць.
А таке відчуття, що тебе не було, понімаєш, вічність.
Доброго раночку, я зможу тільки слухати, відповідати, на жаль, ні, бо я тут вдома, в мене...
У тебе все нормально?
Да, ми в Дніпрі.
Супер, ми вас вітаємо на рідній землі.
Так. Зняли квартиру у Львові, з 15-го вже можна туди заїжджати, ну поки, мабуть, ще пару тижнів ми побудемо тут у Дніпрі, бо треба по
О, так ми побачимось в Дніпрі з тобою, напевно.
А коли ти приїжджаєш?
В 20-х числах.
20-х, це 21 чи 28?
22, 23, десь так.
Ну, можливо, ще застанеш, бо я до 25-го, більше ні.
Ага, окей.
Так.
Окей.
Так що якось так. Добре, рада всіх бачити.
Ну, я рада.
Моліться, будь ласка, якщо не важко, за те, щоб ми повирішили всі справи і стосовно здачі дому, бо для нас це актуально, нам треба здати будинок, щоб було за що жити у Львові.
Ну да, згодна. Окей, Ольчик, окей.
Це так. Ага, дякую.
Окей, друзі, тоді помолимось, окей? Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що літо закінчується, і ми всі можемо знов бути разом в вирішенні тих питань, які в нас були. Ти впровадив нас. Дякую за твою турботу, піклування і за те, що ти своєю любов'ю нас повністю окутав і дав нам таке відчуття, ніби ми реально знаходимося в найдорогоцінніших об'яттях. Дякуємо тобі за це. Благослови наш час, будь ласка, благослови, щоб все, що ми будемо говорити, це приносило користь нам в першу чергу, а потім тим, хто буде слухати. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, мої хороші, давайте, так як в нас ця група була трошки давно, через те, що я випадала, то ми з вами трошечки повторимо таку, нагадаю вам, штуку. Ми з вами знаходимося на стадії просвітництва, і ми говорили з вами про те, що апостол почав говорити про вмовляння, досконалу надію у Христі, про правильне впровадження часу, це останній урок був у нас з вами. І сьогодні ми поговоримо про важливий пункт все ще першого розділу першого Петра, тому що там є дещо, що дуже вкрай важливим і чим закінчується саме цей розділ. Давайте ми з вами нагадаємо собі ці вірші, почнемо читати з 18-го вірша і до кінця розділу.
Так. І знаєте, що не... А, Ір, ти готова читати? Бо ти потягнулась рукою, я думаю, ти хотіла читати, я, може, заважаю.
Ні, я просто слідкую, взяла Біблію, зошит, готова слідкувати.
Молодець.
Так, читати?
Давай, якщо хочеш, читай.
Угу. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене нам в Євангелії.
Ключове слово, яке є тут в цьому, це 18-й вірш, слово «відкуплення». І від цього слова далі йде повністю все пояснення, яке ми далі читаємо. І тому наш акцент сьогодні буде саме на цьому слові, щоб розуміти, що таке просвітництво, чому воно відбувається, через які моменти. І нагадаю, да, наш курс називається «Як встояти в дні випробувань», да? Як ці розуміння нам допомагають встояти. І от сьогодні ми говоримо про слово «відкуплення». У нас з вами є декілька перехресних місць, які б я хотіла, щоб ми з вами прочитали. Якщо ви готові, давайте відкривати Біблію. Левітам 17:11. Я читаю, сподіваюсь, ви вже готові. Бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертевника для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу. Що нам тут відомо? Ми бачимо, що душа тілесна наша, вона знаходиться де? В крові. Якщо людина забрати кров, то ти забираєш душу. Чому і переливання крові є дуже цінним і важким насправді і досі в наші часи. Воно має бути тендітним, влучним і підпадати, бо інакше наші тіла не завжди приймають кров, навіть якщо вона така сама, як і наша, не завжди приймає, тому що це є вкрай важливим.
Наша душа в крові, але нам сказано, я дав її для вас на жертовник за очищення душі вашій. Ми бачимо, що є душа, яка очищує наші гріхи. Це підтверждає нам те, що ми зараз читали в першому Петра, да? Христос помер, пролив свою кров для того, щоб нас очистити. Господь добровільно дав свого сина, і син добровільно пішов на цю жертву. Інакше ця кров не мала б сенсу, коли її забирають насильно, це вже вбивство. Тому тут це дано от так, що це було добровільно. Ось. Євреям 9.22. Євреям 9.22. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення. Це є закон, який через грехопадіння Господь Бог нам встановив для того, щоб ми розуміли, що за наш гріх має хтось померти, постраждати. Або ми, або тваринка. Ось. І чому сьогодні багато існує таких систем, які за захист тварин? Тому що є закон. І ми готові пролити чужу кров, аби не свою. І тут хочу додати, була свідком однієї історії, як християнин розповідає, що потрапив в тяжку аварію, де постраждала інша машина, хоча і його машина теж сильно постраждала, але там був такий удар, що у водія постраждало око. Не сильно, але постраждало. Це вже кримінальна дія, кримінальна справа, тому що є травма. Неважливо, тяжка травма, не тяжка, є травма. По факту є травма. І на місці людині пропонують сразу, якщо платиш гроші зараз, ми робимо не кримінальну справу, а адміністративну. І цей християнин погоджується угадати на яку річ? На адміністративну. І дивіться, є закон. Хочемо ми цього чи не хочемо? Закон відпущення і пролиття крові. Чи погоджуємось ми в своїх справах по-справжньому розуміти, брати відповідальність за своє? Ні. І тому нам легше, щоб хтось постраждав. Це і досі є навіть в нашому сучасному християнстві, я про це хочу сказати. Ми не засуджуємо ту людину, це її питання вирішення з Богом, але я хочу вам показати, що і досі людина не хоче проливати саме свою кров, брати на себе відповідальність, тому що от ми себе дуже сильно любимо, і гріх так на нас сильно повпливав. Ось, окей, Євреям 2.14. Євреям 2.14. А що діти стали спільниками тіла та крові, та й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола.
Бачите? Для того, щоб нам знов стати спільними з Богом тілом і кров'ю, тобто душою і духом живим, да? Нам треба, щоб хтось знищив смерть. І ми цю смерть бачимо, що Христос її все ж таки переміг. Євреям 10, 4 і 5 вірш. Євреям 10, 4 і 5 вірш. Бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви й прошення ти не схотів, але тіло мені приготував. Чому Христос так сказав? Тому що людство стало так грішити, що Бог вже не може приймати кров тваринок. Вже стільки загибає ці тваринки, ну просто безсовісні люди. Тут вони говорять, що вірять в Бога, а тут спокійно йдуть грішать і вбивають тваринку. Це не є нормальним. Тобто нехтується закон. Ну, я ж можу так зробити, а потім отак зробити. І мене це виправдовує. Розуміємо, да? І от як віруючі сьогодні кажуть, ну подумаєш, я там збрехав, або там ще щось зробив. Ну я ж зараз покаюсь, і все буде добре, і все буде просто класно. Мене ж це виправдовує, це ж класно. Тим паче ми знаємо, що є вчення, коли зараз говорять, що якщо ти спасен, то ти можеш робити все, що хочеш, по барабану, ти вже все одно з Богом. Неправда, друзі. Це неправда. Якщо ми вважаємо, що Христос переміг смерть, переміг диявола, то ми маємо розуміти, що ніхто більше не має приносити кров. Ні я, ні тваринки, за якими я слідкую, ні будь-хто. Я маю нести відповідальність за свою поведінку. Ось і що класного у нас сьогодні з вами, це те, що дійсно нам не треба приносити в жертву тваринку, нам треба тільки попросити пробачення у Бога, але це має бути як приклад Давіда. Він якщо грішив, то він цей гріх більше ніколи не повторював. Саме цей гріх більше ніколи. Він щиро просив пробачення і більше цією дорогою не йшов. Так само і ми з вами маємо це розуміти. Хоча і Давід міг принести в жертву і то, і сьо, але його жертва була немарною. І чому нам це йде нагадування? Тому що Всесвіт став жити так, ніби закон став просто пустим папірцем, от там нічого немає. І тому нам йде нагадування, що таке бути відкупленим, від чого ми відкуплені з вами. Це є вкрай важливим, і ми зараз зробимо з вами висновки, але прочитаємо Матфія 26, 28 ще. Матфія 26, 28. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Я зараз вам додам один фактор, який має повпливати на наші з вами висновки, які ми з вами маємо зробити зараз. Дивіться, важливий факт. Христос помер на 14-й день місяця Нісан, в той самий день, коли тисячі євреїв приносили жертву своїх пасхальних ягнят. Дивіться, ми прочитали з вами 1 Петра з 18 по 25, де говориться про відкуплення через кров Ісуса Христа. Ми прочитали зараз з вами підкріплення інших місць Писання з Біблії. І є у нас констатація факту. Господь Бог допустив смерть Христа, пролиття Його крові саме в той день, коли тисячі євреїв проливали кров пасхальних ягнят. Хто пам'ятає, хто такі пасхальні ягнята? Це спеціально вирощені, без жодного п'ятна. Це супер унікальний такий, от, ну, прям сорт ягнят, який тільки на цю жертву, яка відбувається саме на пасхальну. Чому? Пам'ятаєте, вони відмічали Пасху коли? Коли вони вийшли з Єгипту, з рабства. Тут нам це пояснюється, що не тільки Пасха як Пасха рабства, а Пасха гріха. Ми пам'ятаємо, чому вони війшли. Бо брати Іосифа предали. І, бачите, у Бога немає нічого небезконтрольного. І хоч при житті ці брати не отримали покарання, їх діти отримали, були в рабстві багато років. І от звільнення від гріха і від рабства, які зробили праотці, вони потім це зробили як нагадування собі. У нас з вами нагадування – це наше хліболамання кожного місяця. Да? Ми нагадуємо собі, що зробив для нас Христос. А наскільки ми вдосконало собі це нагадуємо? Чи розуміємо ми, наскільки ми реально відкуплені і якою ціною? Чи це просто слова, от як ми з вами читали, да, говорили сьогодні? Чи це вже просто закон, який написан, і для нас це просто пустий папірець? Наскільки цінне нам це відкуплення? Це залежить від нас. Які ми можемо зробити висновки? Хотіли б ми зробити висновки, але з урахуванням того, що ми проговорили, бо це є вкрай важливим і це є догма, яка підтримує нас з вами в момент тяжких ситуацій. От мені важко, про що я буду думати? От мені важко, тяжко, є якісь ситуації, як мені встояти, про що я буду думати?
Про страждання мого Господа, що Він мене спас і врятував своєю кров'ю, своїм життям від ада, від вічних мучень. І це завжди й тримає. Да, забуваємось, на жаль, така наша, не знаю, наша сущність чоловіческа гріховна, наверное, остається, що часто ми забуваємо і в тяжкі часи, кажеться, тобі найгірше в світі.
Угу.
Дуже тяжко.
Угу.
Ну, але, да. Частіше хотілося б нагадувати собі, що Ісус перетерпів за мене, і саме головне, від чого мене Він врятував.
Так.
Це саме головне.
Що ще ми можемо тут сказати? Дивіться, Христос добровільно пішов на жертву, став цим пасхальним ягнятком. Ми можемо в нашій тяжкій ситуації йти добровільно, розуміючи, що перед нами йде Христос, який вже всі тягості цього світу поніс на собі, і сказати, все буде добре, зі мною Господь. Або піти нелегко і ще більше страждати, тому що я не сприймаю свої випробування як щось нормальне, достойне, гідне того, що я можу пройти. Є таке?
Да.
Що ще ми бачимо тут? Що те, що ми читаємо з вами, ми з вами вже, от сьогодні в нас по цьому курсу 10-й урок. І вже 10-й раз я вас питаю, друзі, як стоїти в випробуваннях? Ми різні теми піднімали, і про спасіння трошечки, да? Про просвітництво, це шлях, який у нас відбувається все життя, поки ми дихаємо. Да? Ми про різне говорили, про віру, яка чимось, зараз я вам покажу цю картинку, нагадаю вам її, бо вона є вкрай важлива. І вона якраз в цьому першому розділі. Щас. Все, що ми з вами вивчаємо, все, що ми зараз записуємо з вами, це не закон, але це Божа істина. І знаєте, я дуже часто, от я зараз маю декілька років в наставництві, декілька жон пасторів, дружин пасторів. І вони мені кажуть, от кожні 3-4 місяці одну і ту ж фразу: Оль, все це класно, все це на бумажці. А в мене питання, а чому воно в тебе на бумажці? Чому воно в тебе не в житті? От ми беремо Біблію. Чому Біблія, от тільки в цій книжці, чому Біблії немає в твоєму житті? А як інші люди дізнаються, що ти віруюча? Як люди захочуть прийти до твого Бога, коли ти про нього не говориш і навіть своїм життям не показуєш? А ведь можна мовчки показувати Бога. Наприклад, підтримати людину в тяжкий момент. Ти дізнався, що у сусідці немає що їсти. Прийшла, закупила там на 300-400 гривень, скільки в тебе є, і принесла людині те, що змогла принести. Це вже говориться про Бога, правильно? Мовчки, не треба нічого там вигадувати і там цілу проповідь говорити.
Можна просто принести, як це було зі мною колись на початку, коли я тільки увірувала. Принесли мені їжу, сказали, Бог тебе любить. І людина пішла. І думай, що хочеш. Чужа людина. Бог тебе любить. І от ще ключовим тут є, що б ми з вами тут не вивчали, що б ви зараз не записували, чи є це в вашому житті. От ми сьогодні з вами говоримо про відкуплення. Наскільки воно реально є в вашому житті, це відкуплення? Наскільки ви цим живете? Навіть якщо вам сказали, оцініть по шкалі від 1 до 10. Чесно скажу вам, якщо чесно казати, якщо чесно аналізувати, да, я вже розумію, що я доросла до циферки 5, я посередині. Мені є ще куди зростати. Тому що я не кожен раз в важкі часи приходжу і розумію, що таке ж відкуплення, все буде добре. Не завжди. А цей пункт є. А цей пункт є. Але ми його чомусь відносимо до чогось такого супердуховного, значущого, просто як факт для покаяння. Ні, ми маємо цим жити як в хороші дні, так і в погані дні. Тому що від того, як я пройду випробування, залежить, чи залишусь я відкупленою. Розумієте? Це як ситуація, про яку сьогодні говорила.
Да, конечно.
Ми не засуджуємо людину, це її рішення з Богом. І не дай Боже комусь з нас це прожити. Я б не хотіла би потрапити в якусь складну ситуацію, аварію, де щось подібне мені б запропонували б і так далі. Я не знаю, як я б поводилась би, я б не знаю, чесно скажу. Брехати не буду. Тому що я можу зараз умнічати, бути суперхристиянкою, а по факту потім мовчати і боятись комусь розповідати. Розумієте, да? І я дуже дякую людині за сміливість, за те, що вона змогла сказати, як воно є насправді. Це прикольно, насправді, це сміливо. Ось, але наскільки оце розуміння відкуплення є в моєму житті, коли мені важко і тяжко? Ось це ключове питання для вас сьогодні. Є якісь, може, питання, думки?
Ні, думки, як ти кажеш, є куди зростати, і це буде все життя, як я кажу, до гробової доски. Тому що поки ти не в випробуваннях, все здається гарно, як ти кажеш, на бумагі.
Да.
А коли <laughs> воно тебе касається, от особисто тебе, все, я ж кажу, тобі саме найхуже, і забуваєш і про Христа, і про відкуплення, і про все на світі. Ну, слава Богу, що проходиш, останавливаєшся, і що Дух Святий, мабуть, нагадує, що ну, Хто ти така і що я, ну. Христос пройшов, тебе спас, від чого він врятував від цієї, да. Це зростання, постійне зростання, і в цих труднощах провіряється моя віра, як ти кажеш, ну, з теорії переходить на практику. От Господь дивиться: Іра, ти вже скільки всього знаєш, от як ти тепер це приміняй в своєму житті?
Да. Але дивись, ти сказала ключове слово. Треба зупинитися, щоб нагадати і зрозуміти, щоб почути духа, який нагадує, розумієш? Треба зупинитися, а інколи нам, людям, важко зупинитися, бо нам, знаєш, я кажу на таких людей, та й сама часто така буває, рішалова, зараз нарішаю все, порішаю, а потім, якщо вже не зможу, покличу Бога.
Да.
<laughs> Ото...
Да, навірно, це в більшинство жінок, у мене теж таке є. Я привикла бігом, не хватає терпіння ждать, давати время Богу, ну як, я ж можу швидше. Істерика якась нападає внутрішня, то есть, а забуваю давати время Богу.
Да. Да, рішалова, ми рішалова.
Да.
Тому треба зупинятися. Дуже дякую за ці слова. Може, ще якісь потреби? Будемо молитися, друзі.
Та ні, все стандартно, слава Богу. <laughs>
Стабільно, однаково, це теж класно. Це, як знаєш, мені написали, я написала пост в Інстаграмі о том, що в мене доброякісна опухоль, пухлина, рак. Мені кажуть, рак або злоякісний, або його немає.
Угу.
Я нічого не відповіла, але я розумію, що не дай Боже тобі, діточка, зустрітися з якимись такими моментами, щоб потім розбиратися, що є добре, що не добре і так далі. І до чого я? Коли стабільно хорошо, от в мене 9 років стабільно хорошо. Воно не росте, не змінюється, я така, є, все класно. <laughs> І от класно, коли є стабільно.
Конечно, да. Да, тому що я й думаю, да, вибач, що вже скільки років у тебе стабільно стоїть.
Хоча, да, кажи.
У мене, наприклад, росло за 3-4 роки швидко, і я навіть не задумалась, мені сказали удалять, тобто ріст дуже швидкий. І доброкачественне, воно ж може перерости в злокачественне, я даже, ну як задумалась, ну, то есть убрала, щоб не ризикувати, як кажуть, а в тебе то добре.
Да. Правильно.
<laughs> Так що кожного свій.
Вот. Хоча стабільність відноситься до гробової доски, як я кажу, стабільна в гробу. Всегда ровна і спокійна. Ось, почекай, донечка. Але навіть в таких питаннях, коли в тебе стабільно, мене це тішить, скажімо так. Ось, тому да.
Да.
Окей, ще якісь моменти?
Хоча, ти знаєш, ще з роками так прийшла така мисль, дивися, буває, як дуже довго стабільно затиш'я, я вже думаю, ну, вже переживаю, Боже, ти на мене не обращаєш внимання? Ну, то есть ти забув про мене, то есть, понимаєш, такі мислі іноді приходять, я знаю, що щось буде, то так воно і буває.
Да. Але я тут відношуся до цього, знаєш як, постійно згадую Павла.
Так що,
Хватить з тебя моєї благодаті. Дай Боже, щоб Господь мені таке ніколи не сказав.
да.
А ну, секундочку, ще раз.
<laughs>
Ні, ще не можна, ще півгодинки. Ось, так що так.
Да.
Я не хочу, щоб Божа благодать закінчилась, тому хай буде стабільненько, все добренько. <laughs> Да.
Да.
Окей, друзі мовчать, тоді будемо молитися. Будемо молитися. Ір, ти чи я? Як ти відчуваєш? Як ти хочеш? Давай я, напевно, да?
Да, давай. Як довго думаю, ти вже знаєш, да, що я.
<laughs> Боже, дякую тобі за ці півгодини, але для мене вони дуже найцінніші, тому що в цей момент я нагадую собі про дуже важливі речі. Я дякую тобі за те, що ти відкупив мене самим цінним, що в тебе було, це сином. Дякую тобі за те, що ти нагадав про те, що душа знаходиться в крові. І я дуже дякую, що ти цінуєш мою душу і не готов, щоб я її проливала за свої гріхи, бо ти хочеш, щоб я жила в твоєму царстві. Я знаю, що ти маєш силу воскресати людей, але я тобі дякую за те, що це зробив Христос. Да, Він перед своєю смертю воскресив декілька людей, але саме жертва за гріхи була через твого Сина, і я дуже-дуже дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що я маю велику сім'ю, і я дуже рада, що ти її розширяєш. Я дуже вдячна тобі за те, що в мене є по всьому лицю землі брати і сестри, які щиро, як і я, їх один одного любимо, піклуємось і молимось. І я дякую тобі за те, що ми є тими вірними, які підтримуємо один одного в тому, щоб не відходити від твоєї дороги і міцно триматися за твою руку. Благослови, будь ласка, Іру Шевченка, дай їй мудрості, як робити, що робити, тому що ти знаєш, як вона переживає за чоловіка. І, Боже, наразі все, що вона може зробити, я думаю, що вона вже зробила. І головне, щоб просто вона не покладала рук, молитися, радіти в тобі, тому що це є найціннішим, бути вдячним за будь-що, за будь-що відбувається в нашому житті. Дякую за те, що ти зміцнюєш саме здоров'я Іри і даєш їй можливість бути служителем для тебе і бути тим, хто ще вчиться, тому що це якраз той баланс в марафоні, який називається прийти до царства твого як переможець. Не можна бігти, коли ти тільки служиш. Треба ще наповнювати себе. І я дуже вдячна, що вона приходить на групу. Дякую тобі за Олю Резнік, за те, що і вона цінує наш час і теж знаходить можливості, постійно шукає, щоб бути з нами. Це є теж цінним. Дякую за те, що ти піклуєшся і про її потреби, і про її внутрішній стан, і про її радість щиру, яка є в тобі. Дякую за її родину, за її дітей, чоловіка. Ти знаєш всі її переживання, але тайна кімната говорить більше. Я знаю, що ти відкриєш і даш їй набагато більше, ніж вона просить, тому що вона тебе щиро любить, вона служить і вона піклується про те, щоб не відпасти і триматися оцього відкуплення щирого і справжнього. Дякую тобі за Іру Буракову.
За те, що ти підтримуєш і її, і даєш їй мудрості, як що робити, даєш їй бажання ходити теж на групу, даєш їй розуміння, що треба наповнюватись, ти даєш їй багато сил, тому що в неї теж є свої моменти, але ти відповідаєш, Боже, ти піклуєшся, ти повністю просто все робиш так, щоб вона жила в достатку, не потребуючи тих чи інших речей. Але ти знаєш, як вона переживає за те, що зараз, може тому що це літо, мало донатять, їй дуже потрібно зібрати для воїнів на тампонування ран. Я вірю, що ти підтримаєш і даш тих правильних спонсорів, які зможуть швидко назбирати, і вона зможе допомогти декільком підрозділам, бо це є важливо для неї. Вона зараз про це дуже часто пише, просить, говорить, тому дуже прошу, підтримай її в цьому. Благослови також і іншу людину, яка до нас ходить. Дякую тобі за те, що і вона знаходить час і піклується про те, щоб бути з нами. Благослови і цю людину в її питаннях, в її моментах. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Всім гарного дня, друзі!
Амінь.
Дякую, Олечка.
Навзаєм.